Після призначення Станіслава Прокопенка очільником Деснянської районної адміністрації Києва посада першого заступника голови Чернігівської обласної адміністрації тепер вакантна. Провели в столицю колишнього кандидата у депутати на найвищому рівні. Від'їзд пана Прокопенка прогнозували відразу після його програшу на виборах. Може, на новому місці йому пощастить більше.
Побажаємо йому добра і успіхів на даній посаді. Ну, призначення президента, тим паче президентом на посаду керівника регіону, чи то область, чи то район, це, звичайно, дуже відповідально і це висока довіра.
Крім того, ще один заступник голови має позначку виконуючого обов'язки і досі вже півроку офіційно не призначений. Питання журналістів про кадри голові адміністрації Володимиру Хоменку лише піднімають настрій.
Як тільки, так зразу.
Голова зізнається, кандидатури на посади заступників є, от тільки прізвищ не називає. Все залежить від столичних чиновників.
Порядок призначення заступників голови адміністрації передбачає те, що відповідне погодження я для того, щоб підписати розпорядження, повинен отримати від Кабінету міністрів, адміністрації президента. Будуть відповідні погодження, і про кадрове призначення ви дізнаєтесь, вони зразу будуть опубліковані.
Тим часом Кабінет міністрів своїм розпорядженням затвердив кількість посад заступників голів адміністрації. З урахуванням першого заступника та керівника апарату їх у Чернігівській та ще 16 областях має бути не більше чотирьох.